Якою мовою говорили трипільці?
Мали дуже дивовижну знакову систему, що можна назвати первинною мовою. Тому археологи і повертаються до того, що це дійсно не культура, а ціла цивілізація.
Хто приніс мову санскрит до Індії?
Більша частина сучасних дослідників вважає, що прабатьківщиною аріїв мають бути північні, центральні степи Європи, в тому числі і територія сучасної України.
Неймовірні сенсації та історичні провокації від професора Бебика. Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство! У шостому тисячолітті до нашої ери між Карпатами і Дніпром народилась потужна цивілізація, нині відома як Трипільська. Вона була безпрецедентною за територією та рівнем суспільного розвитку, мала ефективну економіку та високий рівень духовного життя. Якою ж мовою говорили наші предки з Богом та поміж собою? Це і є темою нашої сьогоднішньої розмови.
Ця загадкова цивілізація існувала на території сучасних України, Молдови та Румунії, займаючи величезну територію від Карпат до Близького Сходу і Африки.
Крім того, у них процвітали ремесла, такі як ткацтво. Вони займалися скотоводством, вирощували різну худобу. Уявіть, на той час трипільці мали десять видів тканини, яка мала різну форму, чого навіть сьогодні не можуть, це все було з льна. Деякі майстри сьогодні не можуть повторити майстерність трипільців. Уявіть, тобто наскільки ця культура була дивовижною.
Свої поселення трипільці зводили переважно на річкових терасах і обносили земляним ровом. Помешкання будували особливим способом. Дерев'яні стіни обплітали лозою і обмазували глиною. Стріхи вкривалися соломою, всередині будувалися печі.
Площа поселень досягає двохсот, навіть трьохсот гектарів. Це означає, що в них могло проживати до десяти-п'ятнадцяти тисяч людей, що за мірками того часу це фактично найбільше поселення на європейському континенті. Не в світі, бо, скажімо, у Месопотамії в той час були поселення і більших розмірів, і з більшим населенням, але для Європи це було щось.
Особливістю землеробської культури Трипілля було виготовлення унікальних гончарних виробів.
Посуд вироблявся наліпку руками, вони не мали ні гончарного кола, ні гончарної печі, тобто втрачали на це багато часу, щоб зробити характерні і дуже цікаві посудини. Дуже цікавий був малюнок, тому і назив це орнамент, який складався із двохсот двадцяти чотирьох символів, знаків, яких називають археологи. Тому багато археологів і розповідають, що це цивілізація, тому що на той час вони мали свою специфіку виробництва і мали дуже дивовижну знакову систему, що можна назвати первинною мовою. Тому археологи і повертаються до того, що це дійсно не культура, а ціла цивілізація.
Та чи міг вплив трипільської цивілізації поширитись аж до Далекого Сходу? В Пекінському музеї Валерій Бебик натрапив на дивовижні знахідки – гончарні вироби, що дуже схожі на трипільські, зокрема витонченістю форм, майстерністю виготовлення, забарвленням від оранжево-лимонних до яскраво-червоних відтінків, складним геометричним і зооморфним орнаментом.
以农业为基础，
Головною темою візерунків на кераміці є сільське господарство.
绘画呢都做 在红色的陶瓷上。
Примітним є те, що всі ці візерунки намальовані на червоній глині.
当年的发现呢，主要它是以 红红 窑为主，然后并有呢这个 黑色的彩绘，
Хоча більшість горщиків виготовлено саме з червоної глини, були знайдені і чорні з кольоровими візерунками. Оскільки вперше ці артефакти були знайдені в селі Яншао, то й сама археологічна культура отримала таку назву.
这 样呢来命名的，因为它到 养的那个 地方。
Зараз в селі Яншао є музей, з того часу минуло багато років, і ми змогли краще вивчити особливості культури Яншао.
现在养 和堂呢，呃 呃，已经到了博物馆。
Археологічну культуру Яншао відкрили в басейні ріки Хуанхе. Археологи визначили час існування поселень – п'яте тисячоліття до нашої ери. Професор Бебик знаходить схожість між китайською та українською цивілізаціями у побудові жител, у використанні знарядь праці. Він доводить, що китайці також сіяли один з видів проса – чумизу та шанували вербу, яка набула в Україні сакрального значення. Та якщо ці дві цивілізації мають таку схожість, чи означає це, що трипільці свого часу дісталися до Китаю?
Стосовно схожості ми можемо сказати про датування цих культур. Вони датуються одним часом. Це п'яте третє тисячоліття, початок третього тисячоліття до нашої ери. Також дивовижні і цікаві ці культури тим, що виробляють цікавий посуд, який є е, вироблений із тоненької глини, мають однакову символіку, дуже цікаву, дуже цікаву розмальовку в знаковій системі, таку як використовували трипільці. Поклоніння жінки, поклоняються зооморфічні, з'являються зооморфічні наліпи, поклоніння тваринам. Це все використовується цими культурами.
Американський дослідник Артур Кемп на основі археологічних та історичних матеріалів накреслив карту першого глобального розселення білої раси. За його висновками, арії розселялися саме з території України, починаючи з шостого тисячоліття до нашої ери.
І щодо цього питання існує дуже багато суперечливих думок, як наших вітчизняних дослідників, так і зарубіжних, в тому числі індійських. Індійські дослідники вважають, що давні арії на теренах Індії з'явилися з північно-західних і північних степів. Більша частина сучасних дослідників вважає, що прабатьківщиною аріїв мають бути північні, центральні степи Європи, в тому числі і територія сучасної України. Хоча інші дослідники дотримуються думки, що реальною прабатьківщиною аріїв була все ж таки Середня Азія, з якої потім частина племен аріїв вирушили до Європи, а частина племен рушила до Ірану та Індії.
Проте Валерій Бебик припускає, що трипільці змогли дійти з берегів Дніпра до басейну річки Хуанхе і таким чином започаткували великий шовковий шлях, який діяв аж до середньовіччя. Які закони космосу знали наші предки та де закодовані давні уявлення трипільців? Дивіться далі. Колом називали козацьку раду запорожців, а також хороводний танець на Балканах. На нараді у великого полководця Чингісхана його найближче оточення, сідаючи на землю, теж окреслювало навкруг себе магічне коло. Та коло і свастику, як символи сонця, вперше, на думку Валерія Бебика, почали зображувати саме предки українців.
Трипільці відкрили універсальний закон організації космосу, який називали коло Ріти. Цей закон передбачав рух Бога Сонця в колі зірок зодіаку. Не менше вони шанували і місяць. У трипільських колоністів в Індії, так само як в Україні, існував обряд жертвопринесення молодому місяцю, а зорі були дітьми місяця і сонця.
Миска трипільська ритуальна. Що ми на ній бачимо? Маму сонечко, ось вона, хрест, і батька маленький півмісяць, бачите?
Будь-яка сакральна інформація потребувала збереження і передачі прийдешнім поколінням. На думку багатьох дослідників, уявлення трипільців про походження Всесвіту та свій рід закодовано у міфах, піснях, трипільській кераміці, рушниках та писанках. Якою мовою говорили трипільці та чи має вона зв'язок із санскритом? Дивіться далі.
Мова як система суспільної комунікації існує десятки тисяч років. На думку багатьох філологів, основою сучасної української мови є сонячне письмо санскрит, словниковий запас якого нараховує сто вісімдесят тисяч слів. У вчених є вагомі підстави вважати, що санскрит був мовою трипільців.
На думку деяких вчених, сучасна українська мова увібрала в себе ознаки трипільської мови. Зокрема, в українській мові є окремі слова, які неможливо знайти в інших мовах індоєвропейської мовної сім'ї. Ці слова науковці вважають суто трипільськими.
В Україні проводилися детальні дослідження трипільської мови паном Мосенкінсом, і е, за його висновками е, більш пізня праслов'янська мова увібрала в себе значний пласт лексики трипільської культури, е, певні фонетичні особливості, навіть назви річок в Україні частково походять від назв, які використовувалися в трипільській мові.
Писемність у них була. Це символіка, яка залишалась на згадку на посуді. Тобто книгодрукарської справи в них не було, вони не займалися розписами, наприклад, на різних табличках, але свій, свою символіку залишали на посуді. І вона була знакова. Кожен знак мав свій символ, якусь подію, народження дитини, прилучення тварини, сонце, засіви сходу урожаю. Це все вимальовувалось на своїй кераміці.
Проте доктор філологічних наук професор Олександр Пономарів не поділяє поглядів щодо прямого зв'язку між мовою трипільців і сучасних українців.
Між мовою немає, а є антропологічний тип. Ми ж весь час жили від початку нашого існування на своїй землі, а перед нами жили інші племена, від яких ми дуже багато чого спадкували. І вишиванки, і ці багато страв походить від трипільців. Тобто це наші, ну як сказати, не антропологічні, а історичні наші предки. Тобто ми трипільську культуру засвоїли і донесли її до наших днів. Але щодо мови – ні.
Санскрит в перекладі означає чиста, удосконалена мова. Російські вчені Анатолій Рибаков і Леонід Васильєв вважають санскрит мовою аріїв, яку ті принесли до стародавньої Індії з берегів Дніпра. Саме тому, мовляв, українська мова має спільні риси із санскритом.
Коли посилається на те, що українська мова споріднена з санскритом, звичайно, вона споріднена, бо всі індоєвропейські мови споріднені, одні більше, інші менше. Наприклад, дивіться, от у нас Слов'янські мови, і є ще серед інших германські, романські, є ще балтійські мови, теж належать до індоєвропейських мов. От вони із неслов'янських мов найближчі до слов'янських.
Дехто вважає, що навіть назва Україна має санскритське походження.
Уперше ця назва Україна з'являється в дванадцятому столітті у е, Іпатському списку повісті временних літ в тисяча сто вісімдесят сьомому році. Спочатку вона поширювалась тільки на ці, на Чернігівщину, Київщину і Переяславщину, але потім уся вже Україна стала так називатися. Щоб уникнути, як писав теж український видатний мовознавець Іван Огієнко, щоб уникнути такої зневажливої назви, яка спочатку не була зневажливою, а потім стала.
На думку Валерія Бебика, слово «Україна» має санскритське походження. Це не окраїна, як пишуть росіяни, і не креси, як вважають поляки. Відомий санскритолог Василь Кобилюх наголошує, що в арійських ведах боги Шива і Рудра мають епітети Угра, що означає могутній, суворий. Слово «угра», на думку вченого, з часом перетворилося на «укра» і стало основою для назви держави Україна. Навіть російський вчений Веліканов вважає, що слово «Укхраїя», що зустрічається у ведах, є назвою держави Україна.
Ось так, шановні друзі, слово «Україна» має трипільське походження. Санскритське слово «даіргява» теж має трипільське походження і означає той, хто володіє землею на великій відстані, тобто держава. Це означає, що українській державі не менше семи з половиною тисяч років. Слава Україні! Далі буде!